Від туалетного паперу до шматків хліба. Так закарпатські митці побачили тимчасовість у світі. На виставці автори презентували роботи, що вказують на швидкоплинність і мінливість долі. Владислав Габда зібрав на фотографіях усе своє життя. Тут є як дитячі світлини, так і більш сучасні знімки.
Зритель имеет возможность, во-первых, себя увидеть, потому что на многих фотографиях мои друзья. Ну и меня так сравнить с тем, который я был и которым я становлюсь, или которым я стану, может быть. Эта идея такова.
А сами вы как оцениваете, как вы изменились?
Я думал, что хуже, а так сейчас, когда эти фотографии поставил, так совсем неплохо. <laughs>
Павло Ковач вшанував свій улюблений телевізор. На думку митця, люди слухають лише те, що відбувається всередині екрану, і позбавляють уваги сам пристрій. Свій маленький старий телевізор Павло розбив. Той пролежав у мішку із десяток років, перш ніж стати експонатом на виставці.
Я подивився анатомію доктора Тюльпа, це робота Рембрандта, де хірурги розглядають розтин, значить, трупа, і там от він пояснюється. Я коли побачив в розгорнутому виді оцей мій телевізор, я побачив, що він теж якимось чином перебуває в стані, якому я його ніколи не бачив. Я зрозумів, що все, що відбувалося в цьому телевізорі, воно якби дійсно пропало назавжди. Але як форма, вона незмінна, і якоби її можна в щось трансформувати.
Один з експонатів виготовили одразу під час виставки. Тут відбувся перформанс від львівського митця Володимира Топія, котрий для створення тимчасового мистецтва використав м'ясо, вино та іграшкових солдатиків.
Для мене це дуже цікаве, щось нове, тому що перформанси я дуже рідко дивлю, наблюдаю. Для мене це в диковинку. Це я, можливо, навіть трошки не розумію, але з часом, я думаю, що до мене дійде, скажімо так.
Львівський гість виставки переконаний, що його витвори не потрібно якось називати та пояснювати. Вони говорять самі за себе.
Я думаю, що воно наштовхує людей на певні якісь думки. Мене воно наштовхує на багато думок, але я би не хотів сказати, мистецтво не... Візуальне мистецтво в словах не, не варто. Не варто, бо воно його применшує.
Виставка триватиме до неділі включно. У цей час, навіть пізно ввечері, кожен охочий зможе відвідати галерею «Коридор» та оцінити художнє вирішення теми мінливості життя.